Плетіння з вербового прута є одним з найдавніших занять людини. Воно з'явилося задовго до ткацтва та гончарства. Найдавніші археологічні пам'ятки плетіння – залишки мішків, кошиків, тарілок для хліба – датують п'ятим-четвертим тисячоліттям до нашої ери. Плетіння виникало у районах річок і озер, де з одного боку було багато природнього матеріалу, а з іншого була велика і різноманітна потреба в плетених виробах. Життя давніх людей складно уявити собі без плетеної корзини. У ній зберігалася риба або дичина, зібраний врожай. У плетеному кошику з шахти витягали на поверхню вугілля, в плетених скринях зберігався одяг і багато інших предметів, необхідних у побуті. Техніка плетіння передавалася як спадок, збагачувалась протягом багатьох років та продовжує розширюватись і сьогодні. Під час Другої світової війни тисячі кошиків були використані для транспортування поштових голубів. Використовують також плетені корзини для повітряних куль, кошики для гільз та бортові кошики для боєприпасів. Столицею лозоплетіння в Україні вважають закарпатське село Іза. Саме в цьому селі люди на своїх городах поряд з картоплею, помідорами та морквою садять лозу. Майже у кожному подвір'ї можна побачити плетені кошики різноманітних форм та розмірів. Тут кожна родина вміє створювати шедеври. Навесні саджають однорічну лозу, з якої виростають триметрові пагони. Восени у місцевій церкві проголошують початок збирання лози. Збирають лозу у жовтні на свято Покрови. Зі свіжої лози неможливо нічого зробити, надто легко вона ламається. А щоб стала гнучкою, її декілька годин виварюють ось у такому гігантському казані. До речі, коли лоза парує, добре тим паром дихати. Це найкращі ліки при багатьох недугах дихальних шляхів. Потім лозу чистять, підсушують і залишають у коморі на декілька місяців, щоб вона вистоялась. Процес цей складний. Яким би не був майбутній виріб, кожну окрему гілку треба разів двадцять взяти у руки, перш ніж нарешті з неї почнуть виплітати.
Інструменти для роботи з лозою – ножиці, ножі, шило, серп, косак – це зігнуте металеве пруття, яким обчищали листя, кору. Лоза має бути міцною, пружною, щоб гнулася, а не ламалася. Для плетіння використовують пагони різної довжини. Як тільки приходить зима, майстри беруться до роботи, працюють цілими родинами, разом заготовляють, разом обробляють і разом плетуть. Щоб мати роботу на всю зиму, сім'я має запасти дві-три тони лози. Немає нічого прекраснішого, ніж спостерігати за працею, яку з любов'ю та єдності виконують всі члени родини. Кожен виріб є унікальним творінням, в якому відображується настрій, майстерність та характер автора. Шедеври плетіння, наповнені таким змістом, завжди стають оберегом для будь-якої домівки. Вироби з лози легкі, зручні, міцні. Їх, до речі, поділяють на шість видів: меблі, декоративна пластика, побутові предмети, кошики, предмети одягу та іграшки. Одна сім'я за зиму може сплести до тисячі кошиків. Щоб пофарбувати лозу, її варять у спеціальному розчині, який називають бейц. Він різних кольорів – бордовий, рудий, коричневий. До кольорової лози додають білу і виходить орнамент. Фарбу наносять щіткою на підготовлену поверхню лози і розтирають так, щоб він лягав рівномірним тонким шаром. Потім протирають сухою ганчіркою, а коли поверхня висохне, її лакують. Сьогодні вироби з лози набувають все більшої і більшої популярності. Лоза дарує силу, здоров'я, гарний настрій. З нею на душі стає світло і легко. Саме так говорять про лозу майстри лозоплетіння.